Малик знову з вами, і сьогодні я покажу, як одночасно податися на Visitor Record і на візу, так, в паспорт. Зараз такий час, що у багатьох дітей закінчується Visitor Permit і їхні візи, і батьки шукають, яким чином податися знову на власний Visitor Record і візи. Відразу скажу, що якщо діти у вас шкільного віку і вони не планують ще працювати, їм буде досить тільки мати Visitor Record для того, щоб легально перебувати в Канаді. І вони будуть мати право ходити до школи, будуть мати право на медичне страхування, тому що у їхніх батьків, у вас є власне дозволи на роботу. Тому ваші діти будуть мати ті всі фактично права, які маєте ви. Увесь процес, власне, повинен зайняти більш ніж одну годину. Знову ж таки, якщо ви не знаєте англійської мови, ви можете перекласти, наприклад, на українську через Google Translate і самостійно все подати. Це робиться дуже легко, вся інформація у вас вже є, і нікуди не потрібно звертатися, ви це можете зробити абсолютно самостійно. Нагадаю, я є просто волонтером, я не є імміграційним консультантом. Я особисто заповнив понад 150, напевно, схожих різних аплікацій, work permit, visitor visa, visa. Однак це було раніше, і зараз я це не роблю. Так? Як частина мого волонтерства, я вирішив, що ліпше записати просто відео, тому що я фізично не маю часу. Окей, успіху вам! Для того, щоб вам подати аплікацію чи заявку на work permit або на дозвіл на роботу, на дозвіл на навчання чи на visitor record, так, дозвіл перебування в Канаді, ви повинні, чи податися на візу, ви повинні зайти у свій аккаунт IRCC. Так? А якщо ви не маєте свого аккаунту або не маєте доступу, забули пароль, не можете відновити, ви можете завжди створити новий аккаунт, і це абсолютно окей. Якщо ви пам'ятаєте, ви можете залогінитися, клікаєте сюди, так, або сюди, куди хочете, як ви реєструвалися раніше, і заходите у свій профіль. От я зайшов зараз в свій профіль, так, бачимо Дмитро Малик аккаунт. Хочу зразу сказати, що під цим своїм профілем там, чи аккаунтом я можу подати на візу, на work permit, на study permit, на visitor record будь-яку людину, так, не обов'язково своїх родичів. Ну, ви можете подати під одним аккаунтом необмежену кількість людей. Так? Тобто це абсолютно не має значення, чи це родич, чи це не родич. Окей? Просто майте це на увазі. Окей, тобто, як тільки ви зайшли у свій аккаунт, так, ви шукаєте кнопочку Apply to come to Canada, клікаєте сюди. Так, далі скролите вниз і шукаєте Visitor Visa Study and or Work Permit. Окей, клікаємо сюди.
Так, сьогодні я покажу, як податися ще раз на Visitor Record та одночасно на візу. Окей? Це може бути актуально, наприклад, для тих, у кого є діти, діти шкільного віку, так, і підходить час закінчення Visitor Records і віз. Подаючись на Visitor Record, одночасно подаєтеся і на візу. Просто заповнюєте додатково одну форму і на цьому все. Надзвичайно легко, надзвичайно просто. До години часу ви самостійно це можете зробити. Значить, відповідаємо тепер на запитання, так, швидесенько. І от я вибрав, знову ж таки, сценарій, подаємо на Visitor Record для дітей, так, Visitor Record і візу. Вибрали Visit, що будете робити в Канаді, так, скільки плануєте зупинитися, проживати в Канаді понад 6 місяців, код паспорта Україна, тип країна резидентства, де ви зараз проживаєте, Канада, так, якщо ви зараз в Канаді проживаєте. Питання, чи хтось з вашої сім'ї є канадським громадянином чи постійним резидентом, якщо вас нема, пишете ні. Далі дату народження вашої дитини в цьому випадку. Так, клікаємо Next. Далі питання, чи ви жили колись в Канаді як постійний резидент або іммігрант. Пишемо ні, так, ви не були постійним іммігрантом, постійним резидентом, так, далі Next. Тепер питання про Сполучені Штати Америки. Знову ж таки, вказуєте відповідно до своєї ситуації, я йду з питанням ні, так, відповіді ні. Що людину, яку я подаю, так, наприклад, свою дитину, вона не була резидентом штатів і не має, відповідно, якогось такого номеру. Так, цей номер так само подається, якщо ви навіть подавалися на якийсь там притулок і так далі у Сполучених Штатах Америки. Клікаємо Next. Значить, дуже важливо питання про поточний міграційний статус. Так, дитина в мене на Visitor Record, я вибираю Visitor. Так. Значить, поясню, що діти, які ходять до школи, а якщо їм не потрібно працювати, вони не хочуть працювати, скажімо, їм ще немає там 16 чи 15 років, їм абсолютно вистачає просто Visitor Record. На підставі цього Visitor Record і дійсного дозволу на роботу батьків діти можуть ходити до школи, вони будуть захищені медичною страхівкою, яку мають батьки, і таке інше. Клікаємо Next. Так, вказуємо, знову ж таки, якщо це дитина, вказую, що це є single. І, наприклад, Онтаріо. Так. Значить, тут тепер питання, чи ця людина, яка подається, оскільки вона є неповнолітня, чи вона буде жити в Канаді із батьком або офіційним опікуном. Так? Ну, звичайно, що так. Пишемо так. Next.
Значить, тут тепер питання, чи ця дитина подорожує, чи перебуває в Канаді із батьком, який не має повної легальної опіки. Так, я зразу ставлю ні, тому що, наприклад, якщо обоє батьків чи в Канаді, значить, вони обоє мають повну опіку. Якщо це, наприклад, мама, батько в Україні не може виїхати, але батьки не розлучені, знову ж таки, мама має повну опіку, тобто так само ні. Це стосується тільки тих випадків, коли батьки розлучені і є розділена опіка, так, тоді, відповідно, ставити так, так, ну, в даному випадку ні. А якщо поставити так, треба буде окремо додавати дозвіл від батька і таке інше. Це, значить, Visitor in Canada, клікаємо Continue, зараз знову буде набір різних питань. Так, значить, тут питання, чи ви супроводжуєте члена сім'ї, який має легальний статус в Канаді. Дитина, звичайно ж, так. Так? Тобто, yes, ставимо далі Next. Далі питання, коли той статус, який зараз є, закінчується у дитини. Так? Ну, відповідно, ставимо, наприклад, 2024 рік, так? Поставимо, припустимо, вересень, 1 вересня 2024 року. Далі знову Next. Питання про те, чи був медичний огляд за останніх 12 місяців. Якщо був, ставити так, якщо ні, ставити ні. Давайте ставимо ні. Так, припустимо, дитина тут вже років 3 чи 2, і той медогляд був раніше. Знову ж таки, тут питання, чи вірніше інформація, чи вам потрібно буде здавати вашій дитині медичний огляд. Знову ж таки, якщо дитина отримує Visitor Record, вона не буде працювати, тобто оця частина не стосується, так, дитини, тому що це є перелік просто робіт, так, де потрібен медичний огляд. Так само тут є коментар, що якщо ви перебували понад 6 місяців в країні, яка є в певному списку, то треба так само буде здавати медичний огляд. Однак, якщо дитина проживала в Канаді, ніде не виїжджала, так, надовго, на 6 місяців і більше, то просто ставити ні, що ви не підходите в жодну з цих категорій. Так, далі клікаємо Next. Значить, тут питання, чи ви хочете подати аплікацію на ще одного члена сім'ї. Я вказую ні, і навіть якщо є двоє, троє дітей, з особистого досвіду кажу, що легше кожну дитину подавати окремо, проходячи оці всі питання на кожну окремо, так, щоб просто не плутатися. Ну, знову ж таки, ви можете поставити так, і тоді ви будете другу дитину додавати одночасно в цій аплікації. Однак я для себе і для своїх друзів, вірніше не для себе, для своїх друзів, знайомих я завжди роблю окремо на кожну дитину. Клікаємо Next. Ну і, значить, тут, в принципі, я ставлю ні, так, що не буде ніякого representative, так, то що я є батько, так, наприклад, і я все одно буду підписуватися.
Тобто дитина не може навіть призначити батька своїм представником, так? Тому що дитина є неповнолітньою, вона не може цього зробити без відома батьків. Клікаємо Next. Значить, тут питання про біометрію. Якщо так, то так. Дитина здавала, якщо ні, то ні. Ну, давайте напишемо так. Знову ж таки, якщо ні, і дитині понад 12 років, то треба буде здавати біометрію. Значить, оскільки програма cuaet вже закрита, треба буде платити за аплікацію. Так? Тому ставимо так, що будемо платити. Пишемо, що у нас є доступ, даємо відповідь так, що у нас є доступ до камери, і ми зможемо зняти і себе, сфотографувати, і документи. Так, будемо платити платіж онлайн, без питань. Переглядаємо. І клікаємо Continue. І зараз буде список документів, які необхідно заповнити. Значить, після цього появився список документів. Значить, аплікацію, яку ми повинні заповнити, так? Паспорт потрібно так само надати доказ фінансових спроможностей, так, що батьки будуть утримувати дитину в Канаді, тобто ви можете додати довідку з роботи, наприклад, вказавши, яка зарплата, чи виписки з ваших банківських рахунків. Далі фотографія дитини, далі документ про статус батька, так, одного з батьків обов'язково. Значить, і отут інформація, власне, оцей Schedule 1, це є, власне, аплікація на візу. Тобто це є аплікація на Visitor Record, а це, оцей the Optional Document, це є аплікація на візу. То, заповнивши цю аплікацію, надавши всі документи, заповнивши цю аплікацію, ви отримаєте і Visitor Record, і візу. Окей? Тобто, я сподіваюся, що це зрозуміло. І ви заплатите всього $100 за це. Окей, як скачати оцю аплікацію, так, і будь-яку іншу, і цю так само. Тобто ми клікаємо сюди, і зараз аплікація нам не відкриється, скоріше за все. Або відкриється, дивимося. Клікаємо на сам файл. Так, файл зберігається. Значить, зберіг файл. І я його відкриваю. Власне, як я його відкриваю? Я його відкриваю за допомогою Так, я його відкриваю за допомогою, значить, правий клик мишкою на самому файлі тут, так. І я його, значить, можна вибрати, чим ви хочете відкрити, якою програмою, наприклад, Adobe Acrobat або Foxit Reader. Я відкриваю Foxit Reader, просто мені так зручніше. Обидві програми безкоштовні, їх можна скачати онлайн. Так, і клікаємо, і відкриваємо сам файл, і заповнюємо. Відкрили файл і повністю все заповнюємо. Зараз я вам покажу, як виглядає заповнена аплікація на прикладі одного тестової аплікації. Значить, ось як виглядає заповнена форма. Знову ж таки, це є тестові дані, це є несправжні дані, тобто вносите номер UCI, вказуєте мову, якою спілкуєтеся, дані дитини, прізвище, ім'я. Так, далі вказуєте дату народження, місце народження, подаєте, який зараз теперішній статус, коли він закінчується, так, коли починається, закінчується той статус. Далі йдемо вниз. Значить, дитина не була одружена, ставимо ні. Значить, тут далі питання про те, чи був тест з англійської мови, я написав ні. Далі паспорт український, ставите український паспорт, так, коли видали, коли закінчується, знову ж таки, все тестові дані. Так, я вказав, що немає національного документу, вказав ні. Так, вказав, що не є резидентом Штатів Сполучених. Далі адресу поточну, де дитина проживає, так, ну тут в Калгарі. Значить, контактні номери телефонів. Бачимо, так. Коли прибула дитина до Канади, наприклад, у 2022 році. Значить, який номер того Visitor Record, який в неї був. Значить, далі Details on Stay to Canada. Вказуєте, що ви плануєте, це якби подаєтеся від сьогодні, так, і, наприклад, на 3 роки. Значить, вказав, що Expenses Canada, витрати в Канаді будуть покриті батьками, там, знову ж таки, вказуєте, скільки у вас грошей є, там, не знаю, 10 тисяч доларів, наприклад, я умовно кажу. І тут інформація вже про батьків, так. Значить, нема освіти, вказав, так, що не було ні коледжа, ні університету, немає нічого. Тут так само немає роботодавця. І, в принципі, далі все ні, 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 вказуємо на всі запитання. Тут підпис батька, так, наприклад, і, наприклад, тепер поточна дата. Так, поточна дата. І, в принципі, все. І після того, як ви все заповнили, клікаєте кнопочку Validate. Так, валідувати. Значить, якщо все правильно заповнено, от отримаєте таке повідомлення, що Validation completed successfully, клікаєте ОК. І зараз у вас появляться баркоди. Обов'язково їх дочекатися, так? Значить, у вас повинні загрузитися баркоди на сторінці, так, і деколи займає Однак вони всі мають бути, тільки після цього ви можете зберегти аплікацію і вже загрузити її сюди, так? Так от, всі 6 баркодів є, бачите? Значить, це означає, що валідація пройшла успішно. І після цього зберігаєте аплікацію і завантажуєте її. Так, клікаєте сюди Upload File і вибираєте той файл, так, який ви тільки що зберегли. Так? І клікаєте Upload File. Завантажили файл, якщо все окей, значить, пише Successful Upload, так, вертаємося назад. Значить, далі загружаєте паспорт, знову ж таки, виписки з банку або, наприклад, довідку з роботи, де буде вказана ваша зарплата, фотографію дитини, статус, документ, який підтверджує статус батьків, так, одного або одного з батьків, наприклад, work permit обов'язково, так. І далі оту цю аплікацію треба заповнити, це для візи, власне. Теж ми її відкриваємо, клікаємо. Вся та сама процедура, скачуєте, відкриваєте однією з програм, Foxit Reader або Adobe Acrobat. Отже, знову, це є, власне, аплікація на візу, так, я заповнюю її, так, і приклад буде у описі відео, буде линк на цей документ. Знову ж таки, дані дитини, так, дата народження і таке інше. То, в принципі, все те саме вже, що ви десь бачили, так. Інформація, яка була на Visitor Record. Так, вказуємо все, все те саме. Так, тут адреси, контакти. Трошки. Так от. Значить, Details of visit to Canada, так, чому ви хочете отримати цю візу. Я писав багатьом людям Ukraine 22, 2022, просто I'm applying for visitor visa, все. Тобто цього вистачало, люди без питань отримували всі документи. Так? Якщо це дитина, пишу туди employment, I don't work, I attend school, всюди NA ставлю, так? Non-applicable. Чи not applicable, так? Значить, тут про previous stays in Canada, то попереднє перебування в Канаді, знову ж таки, пишу, що подався на Visitor Record, віза в 2022 році під CUAET програмою, так, коли прибув і зараз подаюся на візу. То не є обов'язково, однак я додаю таке. Далі батько підписується, далі клікаємо Validate, і так само будуть у нас ці всі баркоди, маючи вже це готова аплікація, просто її аплодити куди потрібно, так, у свій файл. Сюди аплодити і, в принципі, все. Тобто, коли у вас є всі документи обов'язкові, завантажені і оцей документ, значить, Client Information не обов'язково. Після цього ви далі клікаєте Next, там буде цифровий підпис, і, в принципі, все далі просто оплачуєте, на цьому крапка.
Дуже часто питають, як оплатити гроші. Значить, є link на IRCC, вибираєте, за що ви платите, і клікаєте. Так? Вибираєте Visa, Visitor Visa, Extend to Stay, клікаєте знову Get Payment Instructions. Тут інформація, скільки це буде коштувати, так? Скролимо вниз. Клікаємо Pay My Fees Online. Значить, далі клікаємо Continue. Значить, скільки вам треба заплатити за візу і за Visitor Record, бачите? Значить, тому $200 треба буде платити, так? Далі Submit. Далі Login and Pay і платите гроші. На цьому все. В принципі, надзвичайно все просто. Якщо вам треба буде потім додати цю інформацію про оплату до вашої аплікації, так само ви можете це зробити, якщо ви цього не зробили під час подачі, через веб-форму IRCC. Так? Це є IRCC веб-форма. Ви можете комунікувати із Міністерством імміграції через цю форму, просто обираєте відповідно, що ви подались, наприклад, на Temporary Residence, це є віза, так? Віза або там Visitor Record. І пише, що ви вказуєте, що ви хочете дати документи, вказуєте далі свої дані, так, переходите далі тут Next і додаєте файл. І через деякий час інформація про плату буде показана, власне, в вашому файлі. Однак це якщо ви з якихось причин відразу не сплатили за візу, за Visitor Record, коли ви аплайлися. Так? В принципі, на цьому все. Все дуже просто, дуже легко. Це вас має зайняти, ну, не більше, ніж одну годину на все. Так? Тобто, якщо у вас є якісь запитання, питайтеся, буду радий допомогти. Я не надаю жодних приватних консультацій. Однак я самостійно подав, напевно, більше, ніж 150 таких аплікацій знайомим, і коли я волонтерив ще минулого року і так далі, і позаминулого. Просто зараз фізично часу немає. І, власне, чому я записую це відео. Окей, успіху вам. До побачення.